У Лозовій на центральному кладовищі облаштовують поле слави. Надгробки на могилах захисників вже встановили у двох рядах. Вигляд пам'ятників погоджували з родинами полеглих воїнів. Кільком надмогильні споруди не сподобалися. Родичі відмовилися їх встановити, повідомляє місцева влада.
Ідея була така, щоб це було єдине поле слави для наших воїнів, щоб вони як у строю стояли. Проїхали ми майже всю Україну, звернули увагу на все, погодили з родичами. Ну, є на сьогоднішній день момент, будемо знаходити компроміси.
З травня дві тисячі двадцять третього року, коли ми з родинами зустрічалися, озвучили цю ідею, яка була підтримана. Ми кожен крок погоджували з родинами, з громадськими організаціями від концепції самого поля слави до самих надгробків і навіть нанесених портретів.
Через це облаштування поля слави затяглося в часі, пояснюють керівники громади. Всі роботи тут виконують за рахунок міського бюджету. Цього року за сприятливих погодних умов на полі слави планують облаштувати майданчик для жалобних заходів, дорожнє покриття та встановити чотири ряди пам'ятників, повідомляє секретар міськради Юрій Кушнір.
Чому чотири? Є ще такі моменти, як природна усадка ґрунту, тобто на деяких рядах ще має пройти певний період часу для того, щоб можна було починати виконувати роботи з, не, без ризику просадки ґрунту після виконання робіт з бетонування.
Наразі за могилами захисників доглядають працівники комунального підприємства «Екосан». У подальшому утримання надгробків, а у разі необхідності і їхній ремонт, теж здійснюватиметься за рахунок місцевого бюджету, наголошує Юрій Кушнір. За його словами, родини полеглих воїнів, які за власні кошти встановили пам'ятники в старокругах, мають право на компенсації з міського та обласного бюджетів. Нагадаю, Лозівській громаді в пам'ять про загиблих воїнів також облаштували алею слави у парку Перемоги. Інформаційний кіоск у виконкомі міськради, відкрили куточки пам'яті в закладах освіти і старокругах та надрукували книгу пам'яті.